Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Владік, ти куди зібрався?
Мам, я.
Слухай, сьогодні у тебе немає тренування. Бери, роздягайся, підемо вечеряти, сядемо, будемо курсову писати.
Мам!
Що, мам? Людмила Анатоліївна дзвонила, казала, ти взагалі не підготувався. Це ж не годиться нікуди.
Мам, та вислухайте нарешті!
Владік, що це за тон, я не розумію.
Я знайшов собі роботу, винайняв кімнату і тепер буду жити окремо. Бо я так більше не можу.
Владік, Владік, зупинись! Ай!
Алла сама виростила сина і присвячувала йому всю себе, намагаючись компенсувати дитині відсутність батька. Під її невсипною опікою хлопець легко вступив до інституту, отримав музичну освіту і навіть став кандидатом у майстри спорту. Жінка вважала, що у них прекрасні стосунки, поки одного дня Владислав не пішов із дому без жодних пояснень. Алла дуже переживала і хотіла його знайти, тому приїхала до бабусі.
Про вас говорили, ви все про людей бачите. У мене син пропав. Ось його фото. Можете мені сказати, де мій хлопчик?
Хороший в тебе син, розумний, вихований. Тільки він зовсім вже не хлопчик, а доросла людина.
Та йому лише 18, він малий, життя не знає, весь час при мені. А зараз пропав на тиждень, немає, не повертається додому. То ви знаєте, де його шукати, де шукати сина?
Знаю, тільки тобі не скажу, бо нікуди він від тебе не пропадав. Сам пішов з дому. І правильно зробив.
Ну, знаєте, я до вас за допомогою прийшла, мені люди вас нахвалювали. Я думала, ви і справді якимось даром володієте. А ви так, руками тільки помахали для виду і ніякого толку.
Катю, дожени її, віддай фотографію і перекажи. Якщо хочеш щастя собі і своєму синові, нехай не втручається в його життя.
Добре, бабусь.
Вибачте, ви забули фотографію вашого сина.
Дякую, шкода було б його тут залишити.
Ви на бабусю не сердьтесь. Вона завжди правду говорить. І просила вам переказати, що ваш син повернеться до вас, якщо ви перестанете втручатися в його життя.
Знаєте що? Передайте своїй бабусі, хай свої поради залишить при собі.
Порада бабусі не втручатися у справи сина вкрай обурила Аллу, і жінка не збиралася її слухати. Того ж дня вона попросила допомоги у своєї подруги, яка викладала у Владислава в інституті.
Ні, ну ти що, мені ж таке не можна.
Люда, ну скажи мені, ну як він міг так зі мною вчинити? Піти з дому невідомо куди. Я не знаю, що з ним, як він.
Слухай, ну це зовсім на Владіка не схоже. Він і на парах у мене не з'являвся ці дні. А ти взагалі дзвонила йому там?
Та дзвонила, він трубку не бере. Тільки смс-ку написав, зараз покажу тобі. Мама, не хвилюйся, зі мною все гаразд. Ну, нормально, а?
А ну давай я йому подзвоню. Я все ж таки куратор курсу, може, він мені відповість.
Людмила Анатолівна, добрий вечір.
Добрий вечір, Владислав. А скажи мені, будь ласка, чому тебе сьогодні не було на парах?
Владік, Владік, тільки трубку не кидай, це мама. Скажи мені, що з тобою, що сталося, де ти?
Мам, все добре. Просто я хочу пожити окремо. Я сам так вирішив, і так справді буде краще для нас обох. Вибач, мені вже час бігти. Я на роботі.
Владік, Владік, алло! Владік, алло! Алло! Кинув трубку. Ай, на роботі. На якій ще роботі? Люда, ну скажи мені, ну чого цьому хлопцю в житті ще не вистачало, а?
Значить так, післязавтра у його групи в інституті дуже важливий семінар. І Владік не може на нього не прийти, бо стане під загрозу вильоту. Я тобі пропоную прийти під інститут, почекати там його, зустрітись і все з ним обговорити.
Ідея подруги сподобалася Аллі, і вона ледве дочекалася призначеного дня. Жінка хотіла поговорити із сином, аби з'ясувати, що з ним відбувається, та сподівалася вмовити його повернутися додому.
Владік, синку.
Мам, ти як тут опинилась?
Слухай, ну ти додому не приходиш, на мої дзвінки не відповідаєш. Я ж маю право знати, що відбувається з моїм власним сином.
Будь ласка, не влаштовуй сцен. Я тобі багато разів говорив, що я вже дорослий і хочу сам розпоряджатися своїм життям.
Та невже я тобі у цьому заважаю?
Так, мам. Я тебе дуже люблю, але ти душиш мене своєю опікою.
Я вже дорослий хлопчик. Тільки ти цього не хочеш зрозуміти.
Он як. І як же ти, дорослий хлопчик, збираєшся далі жити? На які кошти?
Я влаштувався на роботу. Працюю по вечорам в кафе офіціантом.
Що? Мій син буде носити брудні тарілки? Це для того я тобі давала найкращу освіту, репетитори, спецкурси, школи.
Та це ж не на все життя, мам. Ладно, мам, я піду, а то мені курсову писати і на роботу ще сьогодні. Я наберу тебе потім.
Алла дуже сердилася на свого сина і вирішила, що не буде йому дзвонити. Минуло 2 дні, відколи Алла востаннє спілкувалася із Владиславом, та жінка не сумнівалася, що скоро хлопець не витримає брудної роботи і сам повернеться додому. Аби відволіктися від сумних думок, Алла запросила у гості подругу Людмилу з чоловіком.
Привіт, а ось і ми.
Але друзі прийшли до неї не самі.
Так, знайомся, це Дмитро, колега мого Вані.
Ну, насправді ми вже знайомилися на дні народження у Івана. Але тоді було дуже багато гостей, напевно, ви мене не запам'ятали.
Дякую.
Ось і познайомитись знову. Алусь, давай, запрошую.
Так, пробачте, проходьте, будь ласка.
Зрозумівши, що друзі навмисне привели з собою Дмитра, щоб їх познайомити, Алла почувалася ніяково і не знала, як себе поводити з чоловіком.
Як приємно, коли на тебе чекають. Вань, давай вино.
Ой, Люсі, я його забув в машині.
Ну то біжи й принеси.
Хвилин.
Чоловіки.
Я перепрошую, а де у вас вбиральня? Я б хотів руки вмити.
Перші двері по коридору.
Люда, це хто такий? Алусь, тільки не нервуйся. Це Діма, колега Вані. Він мені на дні народження просто мозок проїв, хотів з тобою познайомитися. От ми і вирішили скористатися моментом.
Ти розумієш, що мені це зараз все не до цього.
Так, трагедія. Дорослий син вирішив пожити окремо від маминої спідниці.
Але йому лише 18 років.
А тобі лише 39. Може, досить на собі хрест ставити. Все, син виріс, можна вже пожити трохи і для себе. А Діма, до речі, дуже класний чоловік.
Я вам не заважатиму?
Ну, звичайно, ні. Проходь, почувайся як вдома.
Після того вечора Дмитро почав запрошувати Аллу на побачення. Жінці подобалося, як чоловік виявляв до неї увагу, і вона відчувала, що закохується.
Хлопчики.
Хлопчик.
Розумієш?
Слухай, я коли тебе вперше побачив, ну тоді на день народження у Івана, я одразу зрозумів, що ти найкраща жінка з усіх на світі.
Ой, не перебільшуй. У мене досить важкий характер.
А я ніколи не боявся труднощів.
Ох, не зарікайся. Від мене навіть мій власний син втік. Захотів самостійного життя.
Розумію. У мене донька приблизно такого ж віку. Після нашого розлучення з дружиною теж дуже самостійною стала. Нікого не слухає, живе своїм розумом.
Ну так, вкладаєш в них все життя, а потім ніякої вдячності.
То, може, і нам треба почати жити для себе. Стоп. Бабушки дивляться, здрасте.
Минув тиждень. Жінка почувалася щасливою разом із Дмитром, але їй не давало спокою те, що син так і не повернувся додому. Алла хотіла знати, чи все у нього в порядку, тому знову приїхала до інституту.
О, мам. Ти чого тут? Що сталося?
Слухай, ну для того, щоб я мала побачити власного сина, має щось статися.
Мам, припини.
Ну як тобі? Твоє вільне життя. Не набридло ще? Може, додому повернешся, а?
Я тобі вже говорив і минулого разу, і вчора по телефону, і знову повторю ще раз. Ні, не повернусь. Мене все влаштовує.
Та ти подивись на себе, ти схуд он, синці під очима. Людмила Анатоліївна дзвонила, казала, ти навчання закинув.
Нічого я не закинув. Просто хочу на заочне перевести, щоб...
Що? Та яке заочне, що за маячня? Ти в своєму розумі взагалі?
Доброго дня, привіт, коханий. Ну що, пішли, спізнимось на роботу.
Коханий Влад. Хто це?
Ну, взагалі-то я його дівчина і перепрошую, але Владу вже треба поспішати. Ви ж не хочете, щоб його звільнили з роботи?
Хочу. Дуже хочу, щоб його звільнили з роботи, щоб він перестав принижуватися, розносячи брудні тарілки, щоб він нарешті взявся за розум і повернувся до навчання.
Мам, припини.
Мам? Перепрошую, я не знала, я Таня, його дівчина.
Та я знаю, хто ви. Нахабна офіціанточка, яка окрутила мого сина і намагається зруйнувати його життя. Але це у вас не вийде. Влад, ти сьогодні ж повертаєшся додому і...
Ми підемо, мам. Я справді запізнююся, а у нас з цим строк. А нам з Танею треба ще на весілля зробити.
Алла була приголомшена, почувши звістку про майбутнє весілля Владислава. Жінка боялася, що дівчина, з якою зустрічається син, занапастить його життя, і була готова на все, аби не допустити, щоб вони одружилися. Проте Алла розуміла, що Владислав її не послухає, і тому наступного ж дня вона приїхала по допомогу до бабусі.
Ну, сідай, кажи, чого прийшла.
Так, прийшла. Давайте спробуємо ще раз. Можливо, не дарма вас люди так нахвалюють.
Ну, хто хвалить, а хто сварить, то вже справа не моя. Але тобі я нічим допомогти не зможу.
Так я ж вас навіть ще ні про що не просила.
А я і так бачу. Тобі дівчина сина не подобається. Хочеш, щоб я їх розсварила.
Зрозумійте, вона йому взагалі не пара. Він у мене розумний, добрий, вихований, інтелігентний, з високими перспективами. А вона куди його тягне? В прислугу.
Син твій гроші заробляє. І з тебе не тягне. Таким пишатися треба, а не сварити. Я тобі вже казала, у сина твого все буде добре, якщо біля себе його не триматимеш. Ти краще своїм життям займись.
А з моїм життям що вже не так?
Бачу, ти чоловіка зустріла. Хороший він і кохає тебе. От за нього і тримайся. А сина відпусти.
Ну, не знаю. Може, ви і праві.
І ще одне. Не завжди довіряй тому, що побачиш. І пам'ятай, підеш проти сина і його кохання, і своє можеш втратити. А тепер йди.
Слова бабусі змусили Аллу передумати, і вона вирішила більше не втручатися у життя Владислава, хоча й продовжувала тривожитися за нього. Минуло кілька днів. Аби відволіктися від думок про сина, Алла почала ходити з подругою до фітнес-клубу.
Реально, тренер сьогодні був в запалі. Я думала, я не встану після цього тренування.
Зате на весіллі сина будеш струнка, мов берізка.
Ой, не нагадуй мені, я тебе прошу, будь ласка. Я взагалі думаю так. Ну, якщо Владік не схаменеться, нічого робити не буду. Я просто дала собі обіцянку не лізти в їх стосунки. Але знаєш, може, він сам одумається. Ти бачила її. Мала, нахабна стерва. І, здається, ще старша від нього.
Я б з радістю подивилась на неї, шкода, що вона не з нашого інституту.
Стривай! Що? Що?
Несподівано Алла помітила дівчину сина із чоловіком набагато старшим за неї.
Власною персоною.
Так а що там за чоловік з нею?
Ну, я ж тобі казала, мале стерво. Навіщо їй мій жовторотик? Малий, бідний. Їй он яких чоловіків подавай. Багатих та заможних. Господи, бідний Владік.
Слухай, ну можливо, це не те, що ти подумала.
Ну, а що? Ну ти сама подивись.
Ні, я сказала, я йду!
Стій! Тань, я ж люблю тебе! Ну навіщо ти так зі мною?
Діма? Та це ж Діма! Ну,
Чекай, не роби спішні висновки.
ти серйозно? Я маю стояти і дивитися, як він якійсь дівчині кричить, що любить її на всю вулицю при тому. І робити вигляд, що нічого не трапилось? Ну ні. Ні.
Вирішивши розповісти синові, що у його дівчини є інший, Алла зателефонувала Владиславу і попросила терміново зустрітися.
Мам! Що сталося? У тебе такий голос був по телефону.
Синку, ти тільки не хвилюйся, я прошу тебе, але ти сьогодні ж маєш порвати зі своєю Танею і повернутися додому.
Ти знову за своє.
Синку, ну я тобі ніколи не брехала. Повір мені, вона тебе зраджує. Я щойно її бачила з іншим чоловіком.
Я тобі не вірю. Таня, вона не така.
Ну, не знаю, це дуже боляче, але з такими людьми краще стосунки рвати один раз і назавжди.
Ти це навмисно вигадала, щоб повернути мене додому? Мам, це жорстоко.
Влад! Влад!
Жінка була у розпачі від того, що син їй не повірив. Переймаючись через Владислава, Алла весь день не знаходила собі місця. Але ще більше її засмучувала ситуація із Дмитром. Жінка була упевнена, що він зраджує їй з 18-річною дівчиною, тому не хотіла з ним навіть розмовляти. Коли у двері подзвонили, Алла сподівалася, що це прийшов Владислав, але на порозі стояв Дмитро.
Послухай, я не розумію, що відбувається, але я заздалегідь готовий просити пробачення. Ал, що сталося? Ти можеш пояснити?
Можу, але не хочу. Іди краще туди, де ти сьогодні був, і до тієї, яку ти любиш. Іди.
Ал, я не розумію, зачекай.
Алла дуже страждала через зраду Дмитра, адже вона справді встигла у нього закохатися. Наступного дня жінка знову приїхала до бабусі за порадою.
Я просто не знаю, що мені робити. Влад додому не повернувся. Невже він з нею залишиться?
Так він з нею і буде щасливий.
Ну як так? Її ж Діма любить.
Любить і дуже сильно. І вони також будуть разом.
Ну тоді я взагалі нічого не розумію.
Я тебе попереджала. Не завжди вір тому, що побачиш. Дай мені руки. Бачу кров на твоїх руках.
Що? Що ви таке кажете?
Ти часто палець голкою колиш. От звідси і кров, і проблеми твої.
Так, ну я ж дизайнер, я одяг шию і з голками, з булавками працюю. Іноді буває і палець вколю. Але хіба я одна така?
Не одна. Багато хто цю прикмету порушує. Якщо часто колиш палець до крові, це може призвести до проблем з рідними та близькими. Якщо таке сталося, треба промовити: кров до крові, плоть до плоті. І тоді ніякої біди не станеться, і стосунки з близькими не зіпсуються.
Але звідки ж я могла про це знати? Що мені зараз робити?
Тобі треба обряд провести. Запалиш свічку, візьмеш 4 голки, тканину білу і в кожний куток тканини колиш голку, промовляючи: «Вас пробачаю, до себе повертаю».
А можна тільки на мене та сина ритуал зробити? Ну, самі подумайте, навіщо нам ці зрадники?
Якщо хочеш всю правду дізнатися, зроби, як я сказала. Не повернеш їх, і син від тебе назавжди відвернеться.
Алла дуже боялася втратити сина, тому, повернувшись додому, вона одразу провела обряд, якому навчила її бабуся.
Вас пробачаю, до себе повертаю. Вас пробачаю, до себе повертаю. Вас пробачаю, до себе повертаю. Вас пробачаю, до себе повертаю.
Провівши бабусин обряд, Алла сподівалася, що він скоро подіє, і в її житті усе стане на свої місця. Але того вечора ніяких змін не відбулося. Тож наступного ранку жінка вирішила більше не чекати, а поїхати до інституту, аби спробувати іще раз поговорити з сином. Та несподівано Владислав сам прийшов додому.
Владік, сонечко моє.
Нам треба з тобою поговорити. Я дуже хочу, щоб ти мене вислухала і не перебивала.
Ну, звісно, кажи.
Ти все життя вирішуєш, що і як мені робити. Але я виріс, мам. Я дорослий чоловік і хочу сам навчатися приймати рішення. Тому я і пішов. А коли я познайомився з Таною, я одразу знав, що ти будеш проти наших стосунків. От ми і вирішили жити окремо.
То ти її не покинув?
Ні. І не покину. Вона насправді дуже хороша. З гарної родини.
І хто ж її батьки? Офіціанти теж.
Хочеш, я тебе з її татом познайомлю?
З татом?
Так.
Зараз?
Так.
Дмитро Сергійович.
Діма?
Я сам здивований не менше твого. Але Таня дійсно моя донька і ніяка вона не коханка. Я не знав, що ти бачила нас, коли ми сварилися. Тим більше, я не знав, що Влад твій син.
Так я теж не знав, що ви знайомі. Ми з Танею довго не могли зрозуміти, про якого коханця ти говориш. Але потім вирахували, бо в той день вона якраз зустрічалась з батьком неподалік твого фітнес-клубу.
Не вір всьому, що бачиш. От що мала на увазі баба Люба.
Так, я сподіваюся, що всі непорозуміння позаду. І я тепер можу при твоєму синові попросити твоєї руки. Алла, ти станеш моєю дружиною?
Алла одразу прийняла пропозицію Дмитра, адже щиро покохала чоловіка. Вони домовилися, що зіграють своє весілля в один день із дітьми Владиславом та Тетяною. Алла нарешті перестала втручатися у життя сина та почала думати про власне. А бабуся ж просить пам'ятати, якщо ви часто колите голкою палець до крові, це погана прикмета, яка може призвести до проблем із рідними та близькими. Тож, аби цього не сталося, вколовшись голкою, бажано сказати такі слова: кров до крові, плоть до плоті. Тоді жодні негаразди не потурбують вашу родину.